Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Перша Віза. З огляду останніх подій ми можемо бачити, що ставлення урядів європейських країн до України доволі різноманітне. Проте сьогодні ділимось приємними новинами. Щоб нічого не пропустити, став лайк цьому відео та підписуйся на канал, якщо цього ще не зробив. Отже, уряд Німеччини розглядає можливість введення тимчасового податку на війну в Україні. Цей податок, який ймовірно буде введений у двадцять четвертому році, буде використовуватись для фінансування військової допомоги Україні та відновлення країни після війни. Податок, ймовірно, буде в розмірі один відсоток на доходи фізичних осіб та пів відсотка від прибутку підприємств. Він буде застосовуватись протягом одного року і, як очікується, принесе близько ста мільярдів євро. Уряд Німеччини вважає, що цей податок є справедливим способом розділити тягар війни серед усіх громадян. Він також вважає, що це допоможе послабити фінансовий тягар на уряд і дозволить йому продовжувати надавати військову допомогу Україні. Пропозиція про введення податку на війну в Україні викликала неоднозначну реакцію в Німеччині. Одні вважають, що це справедливий спосіб підтримати Україну, інші ж вважають, що це непотрібне обтяження для громадян. Остаточне рішення про введення податку на війну в Україні буде прийнято німецьким урядом у найближчі місяці. Ось деякі аргументи на користь і проти введення податку на війну в Україні. Аргументи на користь. Це справедливий спосіб розділити тягар війни серед усіх громадян. Це допоможе послабити фінансовий тягар на уряд і допоможе йому продовжувати надавати військову допомогу Україні. Аргументи проти. Це непотрібне обтяження для громадян. Це може призвести до економічного спаду. Звісно, нам приємний сам факт, що Німеччина розглядає додаткову можливість допомоги Україні. Проте залишається одне але. Чи не стане це причиною нової хвилі негативу в бік України від звичайних німецьких громадян, оскільки тягар допомоги уряд вирішив покласти саме на плечі народу? Яке ваше ставлення до введення податку на війну в Україні? Пишіть в коментарях. А щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.